Тут односторонній рух.
Ну і що?
Ну і все.
Що ну і що?
Що ну і що?
Покажи мені знак односторонній.
Там висить три тридцять один, а звідки їх?
Я там, я туди не їду.
Там висить тільки поворот направо.
Звідки? Я звикав з пекарні, не знаю.
Ну то, а як ти заїжджав в пекарню?
Я
Знаків не бачив? Коли заїжджав в пекарню, знаків не бачив?
Ти сідати в село, блядь, чи що? Що, що ти хочеш? Кого ти хуя став? Ти мало місця чи що?
Кажуть, тут односторонній рух.
Добре, що односторонній. Я, блядь, нарушую правила.
Ну і все.
Ти хто, мент, блядь, чи що?
Та. Ти мені заважаєш.
Де я тобі заважаю?
Ну от їдеш мені назустріч.
Ну і, блядь, йобну, ну і хуй з тобою.
Розвертайся давай. Я кажу, розвертайся.
Що розвертайся? Хто ти такий, блядь, що я тут розвертався?
Розвертайся і їдь туди давай.
Хто ти такий тут питає?
Той, кому ти заважаєш.
Чому ти, сука, хуяш? Виключи свою камеру, що ти цього?
Що я це вот?
Є свою дорогу, яку ти хуя.
Я їду своєю дорогою.
Ну давай, блядь, пізду, яку ти хуя став.
Дуже культурно.
Дуже культурно.
Та, розвертайся, кажу.
Будеш, блядь, вказувати.
Буду?
Хуйло.
Мудак, блядь.